Тропар сьогоднішнього свята звучить так: «Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє». І починається саме із слова «спаси». Слово «спасіння» в грецькій мові звучить як «сотерія». І воно має два таких найбільш поширених значення, як можна спробувати розтлумачити цей стан, що це таке сотерія в грецькій мові. Один із варіантів – це коли ти перебуваєш в якійсь небезпеці, і тут раптом раз, і тебе врятували. І коли тебе врятували, загалом ти, знаєте, як в такій жартівливій історії про чоловіка, який падав із високого поверху і вирішив життя самогубством завершити. Ну і коли почав падати, захотів жити і молиться до Бога, каже: Боже, якщо я залишуся живим, то точно зміню своє життя. Впав, лишився живий. Стає і каже, так недовго летів, а стільки дурних думок в голову прийшло. І ось оце приблизно один із варіантів сотерія. Боже, спаси мене, але вся суть в тому, щоб після того, як все минулося, ну і слава Богу, і я далі лишився той самий. Головний принцип. От, і, а друге значення спасіння, воно пов'язане із зціленням. Тобто більш медичний такий термін, коли ти маєш якусь хворобу і тебе треба зцілити, і тільки після зцілення ти станеш собою. Тобто одразу ж йде вказівка на те, що після цього процесу ти вже не будеш тим, ким ти був до того. І от е, люди, які мислили е, над цим словом, а ми ж постійно е, один одному говоримо е, і кажемо, ти ж хочеш спастися? Ну, от треба робити е, такі-то дії. І в нас таке уявлення складається, що церква – це місце, де нам кажуть, що треба робити для того, щоб спастися. І багато людей рано чи пізно про спасіння згадують. Хочуть цього чи ні. Є кілька моментів, які в цьому допомагають. Перше – це наше старіння, бо якби не стрибав, не радів життю, в якийсь момент ти бачиш, що вже і важко встати, вже і стрибати немає сил. А зрештою, другий такий важливий момент, коли ми бачимо, що інші люди помирають. І тому спасіння стає важливим. Але люди шукають у спасінні досить часто якраз першого варіанту, щоб мене минуло, от, наприклад, смерть. Треба заспокоїти себе і дізнатися про те, що після смерті є життя.
І це дуже важливо. І тому, в принципі, про церкву згадують. Згадують саме в той момент, коли помирає хтось. Ну і більшість людей, навіть якщо все життя до церкви не ходять, вони згодні на те, щоб їх похоронили. І от виникає така ситуація, коли дев'яносто відсотків похоронів священник служить над людьми, яких вперше в житті бачить. І ця людина, вона вже померла, приходять родичі, і звучить така формула, яка дуже необхідна людині, дуже давня молитва, між іншим. Одна із найдавніших молитов називається «Боже духів всякої плоті». І там говориться про те, що Ісус Христос подолав смерть, і там звертається з такими словами: «Упокой душу спочилого раба Твого у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де немає ні недуги, ні, ні зітхання, а життя безкінечне». От е, зрозуміла формула. І людина хоче себе втішити. Ну, коли я помру, ми зазвичай так кажемо, там йому краще. Там буде місце світле, місце спокою, ні недуги, ні зітхання там не буде. І оці слова дослідники кажуть, що швидше за все взяті із єгипетської традиції поховальної. Тобто вони не, це не, не християни придумали. Християни їх взяли і думали, наївно думали, що ми зрозуміємо, що головне в цій молитві це те, що Христос перемагає смерть. А ми всі тільки чіпаємось за те, що це має бути таке світле місце. Тобто ми хочемо, наче отак падаючи із якогось енного поверху нашого життя, і ми обов'язково маємо розбитися. Але ми хочемо, щоб ми не розбилися, а лишилися живими і найголовніше, такими самими, як були. І зрештою, виявляється, що для нас є річ, яка страшніша за смерть. Це змінитися. Найважче людині мінятися. Людина готова навіть померти, але не готова мінятися. Дуже важко здійснити переміну. Тому, зрештою, в церкві є таїнство, яке називається хрещення, друге народження. Треба наново народитися, уявіть собі, як це, що це таке дивне. Тобто повністю змінити свій підхід до життя. Це дуже лякає. Дуже лякає. Тому людина часто церкву перетворює назад на те, з чим Христос боровся. Тому що вірили в Бога і до Ісуса Христа. І Богові молилися і до Ісуса Христа. І люди збиралися для спільних молитов і до Його приходу. Але з приходом Ісуса Христа перевернулося все з ніг на голову. Християнство почало називати себе не однією із релігій, а церквою. А слово релігія означає релігаре, це відновлення зв'язку. Людина шукала, як повернутися до Бога. Християнство все навпаки сказало. Не людина до Бога хоче прийти, а Бог прийшов до людини. І так людину полюбив, що сина свого єдинородного віддав. Тому Бог пішов іншим шляхом. Він з однієї сторони каже, та, любі мої, проблема не в тому, що ви не зникнете. Ну не зникнете ви, справді, не зникнемо. Може, навіть настане момент, коли люди самі зможуть це довести, бо люди пробують і душу зважити, і робити заміри над людською свідомістю. Зараз є маса досліджень, які показують, що, виявляється, наш, наш мозок і наша свідомість не одне і те ж. Ніхто не знає, де ця свідомість зароджується, як це все відбувається. І зрештою, так, навіть з точки зору мислення, навіть атеїстичного мислення, є дуже велика ймовірність, що людина не зникає після смерті. Але Христос прийшов трошки інше питання вирішити – якості отого життя. І тут якраз є велика необхідність, щоб людина змінилася, її треба зцілити, її треба ввести не в продовження її існування, а ввести у життя. І от Бог хоче, щоб ми не просто існували, а щоб ми жили. А для того, щоб ми жили, нам треба бути уведеними у Боже життя. Одне із таких чудових слів, яким характеризують Бога, називається, що Бог є в постійному перихорезисі. Отець, Син і Святий Дух, вони лицем до лиця один до одного звернені. Їхнє життя забезпечується постійною, постійним даруванням життя іншому. Тобто Бог Отець є Богом, бо завжди дарує своє життя Синові. Син завжди дарує своє життя Отцеві. І святі отці використали слово перихорезис. Є у нас звичне слово хореографія. Дітей водять на хореографію, на танці, вчитись танцювати. І от про Бога так дивовижно сказали, що Бог є в постійному танці, в Бозі є перихорезис. Отець, Син і Святий Дух, вони наче танцюють. Якщо ви коли-небудь брали участь у танці, де багато людей за руки один одного, наприклад, тримаються і крутяться. І треба віддатися цьому руху. І іноді в цей рух когось затягують, а він виривається, йому незручно. І от Бог нас запрошує у свій танець, танець любові, а гріх – це коли ми з того танцю вириваємось, ми не хочемо в ньому брати участь. А цей танець Божої любові, він полягає в тому, що треба за руки триматися.
Тут не може, не може бути самотній танець. Завжди він пов'язаний із іншими. А людина вперто хоче утвердитися в своєму егоїзмі, в своєму самолюбуванні, і тому вона, для неї це гірше смерті жити так, як живе Бог. І церква всі ці століття пробує до нас говорити тою мовою, і ми кожен раз хочемо обхитрити Бога. І така хитрість вийшла із Христом, Ісуса Христа. Пройшло чотири століття, християн стало десять відсотків у тогочасній Римській імперії. І, а десять відсотків це вже дуже, то це здається, що це мало. Але якщо з'являється десять відсотків якихось інших людей, а християни претендували на зовсім інший підхід до життя, цей підхід полягає в тому, що, як це чудово сказав Григорій Сковорода, ти в десять разів корисніший для себе, коли ти корисний іншим. Ти в десять разів корисніший для себе, коли ти, коли ти корисний іншим. І вже багато досліджень кажуть, що християни робили. Вони дивні речі робили. Вони допомагали хворим, вони йшли, якщо була холера, вони були тими, хто хоронили людей, це навіть записи лишилися, бо всі інші боялися. Тобто вони перетворили своє життя на служіння суспільству. З плином часу таких людей називають елітами. Є люди-інтелектуали, є розумні люди, а еліти – це ті, хто для себе відкрили, що вони корисні собі, коли корисні іншим. І кажуть, що якщо в країні хоча б три відсотки таких людей є, така країна може дійсно відбутися. І слава Богу, деякі мислителі кажуть, що в нас в Україні вже є. У нас є всі шанси. Якщо в нас хоча б чотири відсотки є еліт, еліти – це люди, які дійшли, свідомо дійшли до висновку, що я живішим є тоді, коли я живу для інших, а не для себе. Таких людей, на жаль, мало буває. Але християни зазвичай претендують на це. Практика показує, що серед нас важко це побачити, бо ми е, в основному більше зайняті тим, що летимо із енного поверху і кажемо: Боже, врятуй нас, але лиши такими самими. Але є такі, які пішли цим шляхом. І ось після того, як християн стало так багато, Римська імперія вирішила, що дійсно християни і цей підхід християнський може бути корисним. І от сьогоднішнє свято розповідає про те, як Костянтин Великий, його називають першим християнським імператором, він знаходить хрест Йому було видіння, де він чув голос, коли що Бог йому сказав: цим перемагай. І він використовує цей хрест саме не як засіб для того, щоб змінитися, щоб людина мінялася. А на той час він вирішив використати хрест як засіб для розвитку імперії, для того, щоб показати силу імперії. І, і з'являються вражаючі слова: «Спаси Боже людей твоїх і благослови насліддя твоє, перемогу на супротивників нам подай хрестом твоїм». Тобто хрест стає засобом для війни. Коли хрест, навпаки, є засобом для жертовності, то християни дуже часто потім любили на знамена свої хрест е, вставляти. Потім були хресні походи. Але зрештою ця закваска помало діє, діє, діє. І ця закваска принесла свої плоди після багатьох жахіть, в яких теж християни були задіяні. Один одного вбивали. І, на жаль, на наших землях ще досі ця закваска до кінця не проросла. Але той світ європейський, в який ми хочемо, він вже багато в чому показує, що ця закваска є. Тому що там з'явився світ, де є країни, ймовірність війни між якими вже ну, майже рівна нулю. Ось такий світ ми хочемо. Там, де люди вже принаймні зрозуміли, що не треба один одного вбивати, якщо ми хочемо бути християнами. Не треба шукати виправдання у вбивстві. Тому що хрест, перш за все, це про внутрішню зміну. Хрест – це про те, що Бог нам явив те, як Він живе. Бог живе так, що любить нас. От уявіть собі, причина всього буття, сенсом свого буття Бог зробив нас, світ цей. І тому, коли Ісус Христос возноситься на хресті, Він каже, для того, щоб не померти, не живи для себе. А людина від релігії перетворює християнство на релігію і хоче, щоб Бог забезпечив мені життя для мене. І тому нам так часто страшно мінятися. І тому нам так часто незрозумілі шляхи Божі. Тому що ця видимість, яка нас оточує, вона вказує на те, що треба в цьому світі, перш за все, показувати силу. А в цьому світі треба, перш за все, показувати жертовність. І коли в людині буде жертовність, тоді дійсно оця, цей програш, який, зрештою, зазнала Візантійська імперія, тобто всі імперії, які хочуть перетворити хрест на засіб військової сили, Вони зникають. І будьте певні, та імперія, ну, яка, якій дуже далеко до Римської, бо Римська і Візантійська імперія, вона ще несла культуру народам, які завойовували. А ця так звана імперія, яка хоче нас завоювати, ну вона ані близько не знає, що таке культура. Тому вона приречена на загибель, бо це просто історично вже видно. Коли ви хочете Христа зробити засобом для перемоги, що це означає? Що Христом ми маємо ворогів перемагати. Це не означає, що ми маємо обов'язково військовою силою когось знищити. Ні. Тому що є країни, є, які так зробили, в них є військова сила, але, але на них бояться напасти. Чому? Тому що ця військова сила є наслідком, перш за все, жертовного служіння еліт, тих людей, які все зробили, щоб в цій країні не було крадіжки, не було обману, щоб діяли закони. Отак, таку країну бояться чіпати. Тому наша сила справді в нашій немочі. А в якій немочі? Ця неміч має полягати в тому, щоб я був слабкий на гріх, слабкий на обман, слабкий на життя для себе, а сильний на самозречення. І дай Бог, дай Бог, щоб в нашій країні, а особливо серед нас, людей, які вважають себе християнами, було побільше людей, які будуть черпати своє життя із оцього джерела, джерела вічного буття у Христі Ісусі. Від цього дерева, яке перш за все є Євхаристією, подякою, жертовністю і любов'ю, яку ми можемо черпати і брати під час причастя тіла і крові Христової, а далі втілюючи оцю логіку Григорія Сковороди: «Я корисний собі в десятеро більше, коли корисний іншим. Амінь».